Кількість абортів знизилася, стверджує спеціаліст кабінету планування сім'ї жіночої консультації Марина Ковальова. Якщо у 80-х роках кількість абортів складала 3 тисячі на рік, то у минулому, 2010-му, ця цифра – 341 аборт. Уже доведено, аборти зовсім непроста і безпечна маніпуляція, як вважали раніше.
Аборт – это очень сложная манипуляция, это операция очень травматичная, очень связанная с большим, громадным количеством осложнений, непосредственным, отдаленным последствиям аборта. То есть в Украине на сегодняшний день очень много бесплодных пар, и из них до 30-40% именно бесплодие, связанное с перенесенным впервые абортом.
Велика кількість жінок раніше аборт вбачали чи не єдиним методом планування сім'ї. Сьогодні освіченість та інформованість позитивно впливають на питання ставлення жінки до свого здоров'я.
Наши женщины не принимают аборт как метод планирования семьи, но еще не тот процент, который... То есть должно вырасти поколение, которое должно быть воспитано на неприятии такой операции, как аборт, для того, чтобы уже их дети могли относиться к аборту так, как это положено, как везде это относится в цивилизованном мире.